Що про український наступ пише західна преса? Ми попросили аналітика нашого партнерського каналу «ІноЗМІ Україна» підготувати стислу добірку. І ось вона.
Так, якщо Україна втримає відвойоване на Харківщині, це буде найвизначнішим досягненням відтоді, як Росія відійшла від Києва у квітні, пише бі бі сі. Видання зазначає, що Ізюм в цьому регіоні був головним військовим центром для Москви. Росіяни втратили два ключові логістичні вузли – залізничні міста Ізюм і Куп'янськ. Це військовий удар і публічне приниження президента Путіна. Висновок бі бі сі – успіхи З С У будуть сприйматися як ознака того, що українська армія може повернути окуповані Росією території, і це надважливо на тлі того, що Київ продовжує звертатися до своїх західних союзників про військову підтримку.
Наступний Аль-Джазіра. Росія потрапила в оману подвійним наступом України. Видання пише, що українське командування змусило Росію здогадуватися, де ж буде зосереджено головний удар наступу – або на півдні Херсонського фронту, або на північному сході навколо Харкова. В результаті південний фінт, північний удар. Прекрасна фраза. Щоб скористатися здобутками, українські війська тиснуть на Лиман, інший стратегічно важливе місто, місто залізничного вузла. Російські війська, ймовірно, відступатимуть на лінію оборони, де сподіваються стримати наступ України та зупинити е, відступ Росії. Аль-Джазіра зазначає, успішне просування України на схід зробить неспроможною окупацію Росією Запорізької атомної електростанції, оскільки російські війська в Енергодарі та околицях будуть відрізані, оскільки застрягли в вигині річки. Україна спритно притиснула біля Дніпра близько двадцяти тисяч російських солдатів, відрізавши їх від російських підрозділів у місті Херсон.
А от що пише видання ЧОВ триста шістдесят. Блискавичний наступ України відкинув Росію на сімдесят кілометрів за тиждень. Військові аналітики заявили, що Україна розпочала два майже одночасні наступальні операції, що призвело до ступору системи централізованого командування російської армії, яка має проблеми з розгортанням у різних напрямках. Видання цитує одного з військових коментаторів, який працює в російських військах. Той описав український наступ як катастрофу та найбільшу військову поразку, уявіть, з тисяча дев'ятсот сорок третього року. Однак аналітики попереджають, було помилкою недооцінювати можливості російської армії, яка все ще дуже потужна.
І продовжуємо оглядати, що пишуть міжнародна преса відносно того, що відбувається в Україні. Контратака України застала Росію і всіх інших зненацька, пише Guardian. Видання констатує, прогрес під Харковом дуже суттєвий, хоча не зрозуміло, чи зможе Україна втримати його протягом осені, адже той, хто наступає, завжди несе більші втрати. Газета цитує допис в Інстаграм шведського волонтера, який розповідає, що е, шведського Який розповідає, що з його взводу двадцяти двох бійців, це, очевидно, не волонтер, а військовий, залишається троє, причому четверо були вбиті одним пострілом танку по їхньому бункеру на початку тижня. Видання зазначає, що моральний дух українців виявляється вищим, ніж російських солдатів, оскільки війна тягнеться вже сьомий місяць. Лідери України інформують союзників, що З С У мають короткий проміжок часу до листопада, аби відкинути росіян назад і зробити це ще раз у добре спланованому наступу вже навесні.
А що з цього каже Блумберг? Російська оборона руйнується на Харківщині, коли Україна повертає територію. Видання пише, що в неділю українські війська продовжили швидше просування в районі Харківщини, використовуючи швидкий обвал російської оборони та поставивши питання про те, як далеко вони можуть зайти. Цей прогрес є найбільшою перемогою Україні відтоді, як вона відтіснила російські війська від Києва. Останні кілька днів були названі одне з найбільш важливих у двохсотденному вторгненню. Українські війська також чітко продемонстрували свою здатність вести потужний контрнаступ і змінити хід конфлікту напередодні важкої зими для європейських союзників, які підтримують військові зусилля Києва грошима та зброєю. Швидкість розгрому, ймовірно, здивувала самих українців, які спочатку планували лише перерізати шляхи постачання російських військ в Ізюмі, ключовій точці початку російського наступу на східному Донбасі. Мораль Росії дуже низька. І коли мораль низька, тоді шок може призвести до розпаду, як констатує Блумберг.
Втім, усі видання пишуть, що відбуватиметься найближчими днями, передбачити неможливо і закликають З С У до обережності. У Росії ще достатньо сил і зброї, і Кремль, принаймні зовні, не виявляє жодних ознаків паніки. Ось така історія.